Що це таке? Що з цією хатою? Що з цією хатою? Та що це взагалі таке тут робиться?
О, привіт, MineBlyzn. Я знаю, хто ти, я знаю, що з тобою сталося і де твій брат.
Ну, дивіться, який я став українським воїном, так сказати. Коротше, йдемо до того старика. Так, коротше, друзі, я вже підходжу до тої хати. І зараз ми з тим стариком маємо обсудити, що йде. Так, ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто? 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 Що мені тепер робити? Я не знаю. Так, стоп, він мені вроді би казав, що це якась тюрма, що там є Усті. Коротше, я, мабуть, іду в ту тюрму, друзі. То що... Ой, ну, боже, ай, ай, ти...
Рухатись.
Ні, стоп, що? Ні, ні, все віддавати.
Віддавайте бистро. Все.
Добре, добре. Тільки не вбивайте мене. Ай, ні, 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 боже, я позбувся від того всього.
Давай, давай.
Все, я можу пройти.
Да. Давай скоріше.
Я можу пройти. Ой, боже. Ні, ну не заганяйте мене, будь ласка.
Не в ту камеру.
Ай. Не заганяйте, будь ласка. Ай, ти, ай.
Быстро, я сказав.
Ай, боже. Ай.
Бляха.
А, хто це говорить?
Що там так?
Нікого нема. О, Усті, привіт, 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 привіт.
Ну, а, блін, що тут робиш?
Це я, це я.
Ти що ти?
Це я. Та мене спіймали, я прийшов тебе спасати, мене спіймали, прикидаєш?
Привіт, ти що тут взагалі робиш?
Боже.
Пєць. А там, коротше, вообще Це, коротше, зранку я чую, просипаюсь від тривоги, бо я такий, ну, що не можу нормально спати без, ну, типу, чути.
А як ти взагалі пропав?
Виходжу просто бомбардировка, літаки падають, бомби падають, жителів розстрілюють, просто така бомба.
Що? Ого. Так. Що тут?
Потім мене знайшли, я ховався в озері, але я чуть не захлибнувся, там мене знайшли, мене сюди привезли.
Та ти що?
І от я тут лежу. Там ще будь обережно, є така душнилка, там, де тебе на допитах питають просто.
І що там роблять?
Там, коротше, запускають газ всілякий, і таке все, і тобі просто ти кашляєш, тобі все.
О, фу, ненавиджу. Ай.
Тобі важко дихати просто стає, в тебе алергія починається, в тебе все.
А, ти зрозумів, це... А хто це взагалі такі? Що це за організація чи хто?
Це ще, напевно, від Радянського Союзу якийсь. Ну, вона тут дуже добре охороняється, але насправді виглядає, що вона не добре охороняється, але насправді вона дуже добре охороняється.
Коротше, я, мабуть, піду спати лягати. Спати щось дуже хочу.
Так, давай.
Ох, ти ж.
Ой.
Ах, ти ж, боже, що там, хто стріляє?
Вставай, вставай, быстро.
Стоп! Не стріляй, не стріляй! Ай, больно! Що ж ви стріляєте?
Я сказав. Давай, виходь.
Ах ти ж. Куди мені йти?
Давай за мною йди, я сказав.
Ай, ти ж, боже, куди ви мене вообще ведете?
Давай быстро йди, все, хто зараз стрельне.
Іде Усті? Ти, нате.
Давай быстро, я сказав. Ну, давай за мною йди.
Вас є добре. Куди мені йти далі? Показуйте. Ай, больно, то ж больно, не стріляйте.
За мною, я сказав. Та нічого з тобою не станеться.
Так, що тут? Морозильник?
Заходь.
Що мені тут робити?
Сюда.
Так.
Быстро.
Стоп. Стоп. Ні, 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 ні.
Сідай на стульчик, быстро. Так, це душнилка допити. Кажи ще раз, де знаходиться корпорація 058?
Я не знаю, ви вже задовбали. Ай, ай, больно, ай, ай.
Воєнні бази на 058 стадії.
Я не знаю.
Бистро.
А, ой, ой, больно.
Давай, відповідай, быстро.
Я не знаю, де ваші ці бази. Відпустіть мене, як тут стати? Стоп, чого я не можу стати? Чого?
Ти агент під прикриттям 98.
Ай, ой, ой, ти ж, боже, больно, больно.
058 базі приймає участь твій дружок.
Ай, ти, ай, ти, ай, ти, слабий ти. Боже, що то було? Що то за сон такий? Ах ти ж. О, чи то не сон був, так башка розкалюється. Ай, боже. Ах. Стоп, а де Усті? Де він? Стоп, я не зрозумів. Де Усті? Так, стоп, стоп, стоп! Відкрийте мені срочно двері. Де Усті? Я не зрозумів. Де Усті? Сюди підійшов. Підійшов сюди, я сказав.
Ти що там мелиш? Як де Усті? По-українському.
А що, не знаєш українською?
Той твій дружбанч.
Мову знаю.
Я тобі ще це припомню.
Що ти тут стоїш? Работать.
Ой-ой-ой, що там тихо. Ай!
Быстро лягати на підлогу.
Та ти. Ліг.
Быстро на підлогу.
Я ліг. Ай. Ой, боже, що це таке?
Ой, бляха.
О, Усті! Ой, Усті, а ти де був? Тебе не було.
Мене, коротше, там ще на інші допити, мені коліно розірвали просто вообще.
Що вони, дурні чи що? Ідіть сюди. Сюди йдіть.
А, він мене б'є!
А. Ай, больно. Коротше, дивись, я тобі зараз буду дуже тихо казати. Дивись, дивись.
Зирить, диви на нього, диви на нього, зирить, диви. Забиваємо.
О, ура!
Я одного позбавились, від одного позбавились.
Забили, забили, все.
A few moments later.
О, все! Тихо.
Все.
Все, позбавились від них. Ура. Коротше, дивись. Знаєш, що ми можемо зробити?
Там, а можна якось з душнилки втекти?
Я думаю. А давай з їдальні. Там же ж є їдальня, нас же скоро мають вже по розпису, в нас має бути їжа, то давай в їдальні ми візьмемо. Там по суті має бути лопата. Ну ти коротше.
Ми щось питали про 058 базу?
Та, мене теж питали, кажуть, що.
І ні в якому цьому не розказують. Якщо ми розкажемо, то нашу країну, наше село просто нас повністю рознесуть.
Та я й не розказував, я казав, що я не знаю, мене били там. Давай розказуй свій план, ти казав, що в тебе є план.
Ну там у мене є план, коли будуть нас вигулювати. Там є клітка, можна якось подивитись, можна якось вибратись звідти, а потім взагалі піти на склад. Я бачив, там динаміту куча на складі є. Можна заложити просто куча динаміту і просто взірвати все. О, прикольно.
Що ми.
Ідіть в їдальню.
Добре, ми йдемо в їдальню, добре.
Ну нам тут куча Ні, нам не в їдальню, нам отуда треба буде. Туди.
Та, я знаю, але нам треба спочатку в їдальню.
Ні, там склад, там точно не туди.
А.
А де в нас їдальня?
Я сам не знаю, я перший раз в цій тюрмі.
Я теж, вот, їдальня, але повара ще нема. Напевно, це не час ще, це ще не час їдальні.
Тут дивись, тут є дуже багато їжі.
Ти крити, нас потім вообще перестріляють, боже.
Боже, ні, окей, я туди.
Ще чекай. Я згадав, тут треба самому брати їжу. От лосося сирого і склянку, і набираєш отак води. Оп.
Я печиво, я собі молоко і печиво взяв.
Ти що, печиво? Ти поклади назад, то для мега цих, то для мега пацієнтів. Пляшка води і сира тріска, ти що?
Що, реально?
Отут можна. Тут це, і ще картопелька. Вот, отут в цьому сундуку. Іди сюди. Чо, не бери нічого, бо тобі ще.
Я нічого там не брав.
Все, давай, сідай сюди.
Блін, в мене печиво щось тут робить. А де тут набрати склянку? А, поняв? Ах ти ж.
От, випив.
Ах ти ж.
Ну, мені якось, якщо чесно, їсти не дуже хочеться.
Ах ти ж. Давай наберемо собі побільше склянок води.
Я собі дві наберу.
Я собі п'ять.
Зразу. Ой, бо туди нам, бо це саме найгірше місце. Все, пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, быстро, быстро.
Так, добрий день. Тихо, дай води випити, я дуже пити хочу.
Нам треба в спортзал, та в спортзал. Нам дуже треба в спортзал.
Да, ось.
Так, на вулицю. Окей, та все добре.
Фух, дивись, тут можна.
Ще якось отак от. Блін, тут не вибратись, бляха, да тут. Пробую підтягнутись.
Це гантеля взагалі, то ти її маєш піднімати. А ну. А ну, ну, а ну, ну. Дай, ну я отак от
Ай,
Я отак от ляжу. Отак от.
Тут подвійний захист, дивись, тут лава ще.
Ах, О, це ще буде, це ще буде.
Тут ще лава, ми так просто не виліземо.
Треба щось, якась кірка, то лі що.
Я думаю, от сюди нам динаміт поставити і вибратись.
То лі чогось. Ага, коротше.
Ті, там, ті, там, ті, там, ті, там, ті.
Нам треба вночі зловити і там піти, коротше, в цю комнату. Коротше, дивись, я знайшов безкінечний спосіб набирання склянок. На тобі от пару. На, раз, два, і все, хватить з тебе.
Ми нічого, ми йдемо в свою кімнатку.
Та? Бистріше, бистріше.
А нам сказали йти туди, да, нам сказали піти туди.
Та, я не знав. Так, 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 быстро, быстро, быстро. Так.
Що я знайшов?
Ого.
Бляха, там йде, там йде хтось, там йде, лишай, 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 лишай.
Тихо, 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 бля, тут быстро, быстро, быстро.
Ти сюди.
Сюда, сюда, сюда.
Все.
Ти ж, фу, фу, все, все, ми спимо, все, ми спимо.
Ми спимо, ми спимо, ми спимо.
Ми спимо, ми спимо. Як?
Ой, бля, я якось спати хочу, якщо чесно.
Я теж. Ох ти ж.
Быстро вставай!
Больно, больно. Що?
На допити! Твого братанчика вже забрали на інші.
Ай!
Быстро на допити, кому сказали. Быстро!
Ай, ти ж больно.
Не понял, заходь! Быстро заходь туди.
Та добре, добре.
Ще ногу відрубаємо. Быстро, де знаходиться 059... Ой, 058 база.
Я не знаю, я то ще раз повторюю. Ай,
Кусочками тебе повідрізати. Готовий служити нашій армії, щоб захопити.
ні, я не готовий.
Країну. Получай.
Больно, ой, ух ти ж, ай, ще й бензопила, ай.
Кому сказали? Погодився служити в армії, тоді тебе ми морозильником. Іди ти быстро, кому сказали.
Все добре, тільки не пиліть мене. Ой, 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 я больно, больно. Як же.
Давай. Будеш служити чи ні?
Ні. Ай! Больно. Ай, ти ж, ай, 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 чекай на це, ай, ти больно. Ти.
Ваш Крим тепер наш.
Мій друг не міг цього зробити.
Ми
Тебе можу відпустити тільки за умови, що твій друг піде в армію, ми його заберемо геть.
Ні. Ой, ой, боже, ні, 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 ні. Ай. Ай, боже.
Бляха, як болить.
Боже, знову це.
Боже, мені живіт дуже прострелили.
Ах ти.
Бляха, да твою.
Ти предатель.
Я?
Ти прикинь.
Що я?
Мені сказала, як ти признався про це. І ти сказав, що ти підеш служити.
Як я признався, ти що я? Я до останнього тримався. Ви там так покалічили.
Та ти розумієш, що мені півноги відпилили.
Вони брешуть. Вони брешуть.
Ладно, я тобі більше довіряю, ніж їм.
Боляче да твою ж.
Надо після такого точно в тубзалет сходити.
Ой.
О, всі сплять, всі сплять. Усті, вставай, вставай, вставай.
Ай, бляха.
Та ти заткнися, заткнися, ти пілотик. Заткнися, всі сплять. Погнали в ту комнату для динаміту.
Як? Як нам?
Я не знаю, якось. Давай разом попробуємо зламати цю дверку. Давай попробуємо зламати цю разом дверку. Ай, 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 давай ще трішечки.
Як?
Ще трішечки. Ай, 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 больно, больно, больно. Ай, больно. Фу, фу, все, все, все. Тихо, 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 тихо.
А вони так стоячи сплять.
Ага, я сам в шоці. Це ж робота поліцейського. Так, от, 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 добрий день. Дайте мені, будь ласка, пройти.
Я знайшов, я знайшов, я знайшов.
О, де, покажи, покажи динаміт. О, о, тихо, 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 тихо.
Ой, бляха. Я зламав фонарик.
Та пофіг. Нет, куда, куда? Нет, нет, не заходь. Не, не. Почекай, почекай. Нам треба в ту комнату, нам треба в ту комнату.
Туди, туди, туди. Туди, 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 туди.
Та ну не в ту.
Сюди.
Сюда, сюда нам треба.
А нам треба, щоб активувати його.
Я забрав, нам треба діамантовий меч на всякий випадок.
А нам чим його запалити? От, кнопка. Тут є кнопка. Може.
Так там вроді редстоун втік.
Все, я забрав.
Втік комнаті було.
Все, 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 все. Тихо.
Біжимо, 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 просто біжимо. Друзі, ми зараз, може, збіжимо з цієї тюрми. Так, так, так. Давай. Від.
Ще не нажимай, будь ласка.
Скажеш, коли мені нажимати.
Нажимай.
Не. А, біжимо, біжимо.
Тікаємо, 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 тікаємо.
Валим. Через лаву. Пофіг.
Ах ти, ах ти.
Давай швидше. Швидше Через лаву.
Через лаву. Ай, ай, нет, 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 нет. Зараз, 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 стоп. Що, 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 що?
Давай,
Ура, ура, вилазимо, вилазимо, вилазимо.
Воля!
Так, все, друзі, ми пішли в наше село. Всім па-па. Якщо вам це відео сподобається, будь ласка, поставте свою вподобайку, підпишіться. О, а ми будемо бігти в своє село. Всім па-па!